Тріпп! Здоров, Сем.
Прикол показати? Ти ще такого не бачив. Усі просто офігівають.
Кілька місцевих мешканців повідомляють про істоту незрозумілого походження.
Ми шукаємо щось незвичне і небезпечне.
Що ти таке?
Від режисера «Льодовикового періоду».
Відбуваються речі, які мені важко пояснити. Поглянь, він ховається в моїй тачці. Ця істота крута і розумна. Це двигун для мого пікапа. Правда, Істик?
Ти назвав його Істик? Доженеш мене? Виходить!
Зацінила!
Хвалько! Тобі не цікаво, звідки воно?
Я поверну тебе додому і захищу тебе. І я тебе люблю.
Обережно! Хто з вас тут водій?
Годі, Істик, ти ж не бачиш дороги! Ану, не лізь сюди!
Я торкнулась його ока.
У січні.
Тріпп, тут з тобою поговорити хочуть.
Я нікуди не поїду.
Поїдеш.
Монстр у нього в тачці!
Ого, ти зацінила? Це що, насправді?
Так, крихітко.
Два світи.
Я учений, хочу допомогти.
Це сімейка. Що шукаєш?
Тачки.
Одна команда монстрів.
Сподіваюсь, ти чогось навчилась у мене.
Я бачила, як ти їздив на велосипеді.
Хоч би не забули пристебнутися. Газу!
АВТОМОНСТРИ.
Істик, час тебе нагодувати.
Кльова тачка.
Дякую.
З дванадцятого січня у кіно.